Так, продовжуємо фрезеровку слеба, але ми вже не фрезером, а гембликом. Це старого зразка, кіловатний. Він навіть не гріється мотор, а от підшипники починають підігріватися. Довго стояв, без маски, мусили трохи його підремонтовувати, набивати змазку підшипник. А ось якщо розібратися, щоб на 0 вийти, мені треба сфрезерувати близько 2 см. Вже 1,5 см майже я з чимось вже зняв, щоб вийти на 0. І товщина буде цього слеба 8,5 з 11, 2,5 см за рахунок того, що була кривизна і вертольот, як то кажуть. Прийшлося збирати з одного боку, з другого на всій площині майже 2,5 см 3 місцями. Було 11,5, 11. І ось такий слеб виходить, це є матеріал горіх. Бачите, це є ще не 0 навіть, я раз пройшовся, а ось 0. Це на всій довжині на 2,5 метра, 2,70 набігає 3 см фрезеровки. Так що, якщо ви думаєте, фрезер возьме, це треба фрезером дуже багато разів проходити, електрогембликом набагато швидше. Ми робимо такі от полоси, де нулі приблизно, і між ними починаємо сфрезеровувати, щоб вийти на 0. Щоб вийшла площина. Потім плануємо або епоксидкою доливати, такий, щоб був трошки ширший, десь 90 см. А так він має 78-80, 75 середньо. Але на такій довжині його треба трошки десь місцями надбавити, щоб воно було більш візуально гарніший. Будемо проливати або епоксидною смолою таки заливати і додати дошку, або будемо по епоксидкою. Порахуємо по витратах, що в нас набіжить. Тому що товщина плюс площа, і воно вийде трошки дороговато. Сам матеріал твердий, горіх вистояний близько 2 років, більш-менш сухий вже за стільки часу. Природна сушка, ніяких не використовували ні камер, нічого. І ось такі отримуємо слеби. Ось така площадочка невеличка для фрезеровки ручним фрезером. Було ще пусто, ще не склали, але виручає. Для вирівнювання площини і бачите, де 0 приблизно. Ну, похибка десь є 2 мм, 2-3 на такій довжині допустимо. Вона буде незамітна. Краї будемо обробляти ще болгарками і кутовою шліфмашинкою з дротяною насадкою. А в кінці результат покажу. Вже близько фрезеровка триває від десь годин вже 10. Тому що вона нагрівається. Навіть такий треба мати приблизно 2, плюс фрезер ще можна мати 2,2 кВт, тому що у нас 1 кВт, він трошки заслабкий. Фреза 30 мм там стоїть на ньому. Нагрузка на нього трошки велика, тому він заслабкий наразі. Але справляється.
Плануйте, що мінімум 2-3 дня вам потрібно, щоб зробити такий стіл. Так що люди не даремно беруть там тих $500 за такі столи, тому що на куситки порахувати матеріали, сам дерево спиляти, привезти, розпиляти, всі матеріали додати, мінімум плюс ножку зробити красиво, виходити буде $250, 200, хто як впишеться, плюс свій час порахуйте. Так що 500, 600, 700 доларів за столи такі, 1000 це є нормальна вартість, але якщо ви маєте бажання і час зробити своїми руками, можете поекспериментувати, попробувати, можливо, вам то підійде. У мене ще одна дошка там є, таких три дошки ми вибрали приблизно. І будуть три різні стола. Потім покажемо результати.